В Україні від першого квітня дві тисячі двадцять третього року почала діяти щорічна нерестова заборона на вилов водних біоресурсів. Забороняється промислове рибальство, підводне полювання, пересування всіх транспортних засобів або моторних суден, а також посилюється контроль за роботою водозабірних споруд. За минулий рік інспекторами обласного рибоохоронного патруля виявлено двадцять п'ять порушень, з них два кримінальних провадження.
Для збереження рибних запасів щороку вводиться нерестова заборона, що дає можливість рибі відновити свою популяцію. У період нересту дозволено рибалки виловлювати три кілограми плюс трофеї, особливо будь-якої маси в мінімально дозволених для добування вилову розмірах, гачковими знаряддями в кількості не більше двох гачків на одного рибалку, або ж спінінгом, штучною приманкою з берега на незаборонених ділянках для любительського рибальства.
Охочих зловити рибу немало, більшість із них просто так відпочивають, користуючись гарною погодою. Анатолій приїхав, аби побачитись із колегами, ловить рибу, сидячи в авто.
Так краще ловиться?
Те, нам рыба такие. Мы приехали вот здесь вот просто.
Угу. На природу.
Дня два-три тому назад піймали е, карасик уже подійшов такий на п'ятсот-шістсот грам.
Ага. Угу.
І десь на кіло козлик.
А ви дотримуєтесь правил нересту?
А я не рибачу.
Не рибачите.
<laughs>
Ви ходите спостерігачем, працюєте.
Квитки продаю.
Риби мало, боротися треба із тими, хто наживається на цьому, каже Роман.
Надо ловить вот там, которые ходят э, по руслу реки, сети ставят. Промышленников надо убирать. Пару лет, и речка возобновится.
Сергій та його друзі теж в курсі всіх заборон.
Не порушуємо.
Ловите на один гачок чи на два?
Один ось і.
Щось сьогодні зловили?
Ме. Нема.
Нема риби.
Нема.
А що, що їй треба, чого не ловиться?
А хто його знає? Надо позвонити, спросити.
Рыбу такую ловлю, что, что можно ловить.
Пані Валентина показує свій улов на нову вудку, яку їй подарував син.
Ну ось все.
Небагато маленької риби, так?
Да, я варю в кружки кицьку, не порушую.
Ви законослухняні.
Да. Я як піймаю більш-менш, то я ще з Харкова сусідів угощаю.
Рибалки Тімур та Дмитро пам'ятають про всі нюанси нерестового періоду.
Не больше трех килограмм плюс э, одна рыба, трофей.
Угу. Це десь в інтернеті читали?
Да, в интернете.
Якщо правоохоронцям вдасться зафіксувати факт порушення рибалкою, йому доведеться сплатити штраф. Можлива як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
За частиною третьою, коли людина порушила правила любительського лову, вона, на неї накладаються штрафні санкції від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень. Коли громадянин порушив правила е, частини четвертої, це вже буде грубе порушення, і на неї накладаються штрафні санкції від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень.
У весняно-літній період нересту встановлено наступні терміни заборони для рибальства. На Кременчуцькому та Кам'янському водосховищах від першого квітня по дев'яте червня, в корінних водах річок від першого квітня по двадцяте травня, в придаткових водах від першого квітня по тридцяте червня дві тисячі двадцять третього року.
З першого квітня вже було нашими державними інспекторами складено тридцять шість порушень. На території міста Горішні Плавні три порушення було вже накладено.
За новими правилами аматорського та спортивного рибальства, крім збільшеної кількості гачків, любителям ловлі ще дозволили проведення офіційних спортивних заходів у періоди нерестових заборон з берега за межами нерестовищ.
Ставтесь відповідально до природи.